Закінчився ще один напружений тиждень. Не дивлячись на те, що ви, можливо, не встигли зробити все заплановане, пропоную зупинитися та відпочити. На телеканалі «Надія» для вас програма «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, вітаю вас. Багато з тих, що звертаються за порадою до авторитетних людей, подумки промовляють те, що хочуть почути. Щось подібне трапилось із апостолом Петром. У 18 розділі Євангелія від Матвія написано: Петро приступив тоді та й запитав його: «Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до 7 раз?» Ісус промовляє до нього: «Не кажу тобі до 7 раз, але аж до 70 раз по 7». Петро запропонував Христу відповідь про прощення до 7 разів, а не 3, передбачених традицією рабинів. Петро, напевне, почувався дуже великодушним, запропонувавши прощати 7 разів числом, що символізувало повноту. Якби ми побачили вираз обличчя Петра, коли Господь назвав число 70 разів по 7, тобто 490 разів, то зрозуміли б, що Петро був шокований. У своїй відповіді Христос наказав прощати у 70 разів частіше, ніж запропонував Петро. Чому Господь використав вислів до 70 разів по 7, тобто 490 можливостей для прощення? Це число також згадується у книзі пророка Даниїла в 9 розділі. Тут говориться про 70 тижнів пророчого періоду, що Господь визначив для свого народу. Чи не сказав фактично Ісус, що протягом 490 років Він неодноразово прощав своєму народові його беззаконня? 490 років наш Господь чекав, коли його народ перестане грішити. Якщо Ісус був настільки довготерпеливим до свого народу, чи не міг Петро у своєму серці зважитися на більше, ніж семикратне прощення? Врешті-решт, найважливіше полягає в тому, що прощення не може бути виміряне в числовому еквіваленті. Обмежувати прощення значить зруйнувати сам принцип. Прощення не просто дія, це ставлення, щоби виконати закон нашого Спасителя і прощати 70 разів по 7, нам потрібно пам'ятати, що Господь прощав нас неодноразово.
У такому разі, чи можемо ми не прощати брата або сестру, друга або ворога, святого або грішника? Давайте подякуємо Богові за прощення, яке Він дарує кожному мешканцю землі. Подумайте, де б ми були, якби не мали впевненості в прощенні. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти прощаєш нас і приймаєш нас такими, як ми є. Ми маємо потребу в Твоєму керівництві, ми маємо потребу в Твоєму прощенні. І навчи нас, Господи, прощати інших людей. Благослови наші стосунки з людьми і допоможи нам завжди бути ввічливими. Даруй, Господи, нам милосердне серце і допоможи нам завжди пам'ятати, що перш за все Ти нас простив. Благослови наших телеглядачів і даруй, Господи, їм щирого духа прощення. І будь прославлений в нашому житті завжди усьому. Амінь. Пам'ятайте, принцип «прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим», залишається актуальним і сьогодні. Він допоможе нам стати щасливими. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Божих вам благословень у суботній день. До побачення!